Це є Джусі виписі. No! No! Я не хотів цього робити! Я не хотів... Я не хотів цього робити! Але я виграв. Fuck! <laughs> Ти хулі, блядь, кидаєшся. А, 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 а що таке? А що таке? А! Валізу мою дай! Сука, забрав валізу. Будеш вийобуватись, блядь? Пизди отримаєш. Алло, до мене доїбались. Ха, лашпет. Лашйо. Так, я поїхав.
Там фантома.
Ну, я спонсор ваших Я
Ти поїхав?
Гес, гес, гес!
Їжджай прямо.
Ту-ту-ру-ту-ру, ту-ту, ту-ту.
I'm gonna press on the gas.
знаєте, я слухаю всього, що ви кажете. Я зроблю для вас.
Вона думала, що я буду їхати в тавер. Да, мені стовідсотково потрібно викликати, напевно, демона павука, щоб він доліз сюди і, і зробив ось так от. Ти можеш купити диню, яка прям м'яка, ніжна, медова. Ти її їси, вона прям у, у, в роті в тебе розпливається. А можеш купити диню, яка буде ніякою, мати якийсь смак трави і бути максимально жорсткою до тебе, до, до твоїх почуттів. Важко знайти гарні диньки, if you know what I mean. <laughs> Я вчора цих вустриць їв. По консистенції схожі на соплі, а по смаку як морська водичка. Але, в принципі, я можу зрозуміти, чому деяким людям воно може сподобатись. Значить, те, що Бікстен їв бичачі яйця, а потім йому сподобалась їжа з в'язниці, що він просив добавки, це правда. Яйця, блядь, це, це, це смачно. Яйця це, це, це смачно. Я дуже хочу яйця. Я пиздак, як хочу яйця. Дідофонів нема.
Я бабусь. Дідофонів нема? Дивись, я подарував сапку там чуваку з ніком Дедофу.
<laughs> Розобаний цей.
У нього є дідофон?
Ні.
У нього є дідофон? Ні?
Є, в нього є додофофон, який віщає мудрість з гори Фудзі.
Ясно.
Там щось на розумному і про розвиток. <laughs> Я таке не розумію. Я граю в лігу. <laughs> Мені хочеться доторкнутися до додофу в ігровому сенсі.
Ні, ну слухай, давай будемо чесними, дивись. Е, Вони, коротше, сказали.
А давай брехати один одному.
Давай.
Ти, ти покидьок і урод. <laughs> Ненавиджу тебе.
Ти. Я тебе не люблю. Ненавиджу. <laughs> Да-да-да.
Ні, ні, ніколи б тобі не запропонував стати своїм чоловіком. Не думав про це ніколи темними ночами.
Ніколи не віддався б тобі. М. <laughs> М.
Данте. Ні, не треба.
Не треба.
Вергілій.
Це, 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 та, Вергіль, да, та, та, та.
О, це, це, це отак.
Добре, Геннадій, все, поняв? Отак от.
Байт на пацана реально відбувся.
Байт на пацана, реально. Ми могли подивитися на, ті, на, на тіточки, а подивились на пацана, а там тіточки, тітушки.
Тіточки.
Будинку, до речі, вікна такі з цими штуками.
Всі будинки робляться на
<clears throat> Наче це е, джентльмен з окулярами. What is distinguished gentleman? Yes, yes.
І він сміється, да?
<laughs> Ого. Почекай, там малий, там пиздюк, там реально пиздюк.
Мене звати Інна, мені тридцять п'ять. Мене звати мені тринадцять років, та я живу в Києві.
Пиздюк!
Блін, ну, блін, якщо там реально пиздюк, то ми не можемо ображати дітей.
Мене звати Оля, дуже приємно.
Звідки у пиздюка гроші?
А батьки, Женя?
Вирубай. Він
Батьки вдома.
В сенсі вирубай.
батьків, може, він модель.
<laughs> Пиздюка вирубати?
Така, как би, історія доросла, а тут а це взагалі яка померла вже давно, яку ти на фотокартка в домі.
Ну. Коротше, цей будинок, в нього є вайб оцих от фільмів слешерів.
Так.
Ти приїжджаєш туди, і там якісь старі фотографії оці ось.
І там повинен, так.
Вони колись старяться, вони по-любому там людей будуть вбивати.
І ти тут. Ти туди їдеш, а там на заправці тобі кажуть, не їдь
Вона за рахунок перестала бути
Не їдь туди, да, там
туди.
холодною.
йобнуті живуть, блядь.
Бля, там ще й бурж- буржуйка.
Підлогу.
Ну, вони реально раз на два тижні їздять за продуктами,
Це вкладати більше і більше
Я думаю, що да. Але це так бісить.
Взагалі сподобався.
От ви сидите в горах, і вам так захотілося чіпсиків.
а нема чіпсиків.
А нема чіпсиків, все.
Да?
І що? І ти лізеш на чердак.
Там приходиться викликати демона, щоб він чіпсиків, я не знаю, доставив якось.
Такий. За чіпсиками чисто. Достаєш пивтуху, такий, бля, ну, о, великий Вельзевул.
Ще два роки свого життя я жертвую заради чіпсиків. Overbaked Lay's, будь ласка, за очима. І на маску. Куркою.
Бля, охуєнно.
Це десь там дванадцять.
Ні, звичайно, хотілося б, щоб було двадцять кожної жінки, україночки.
Пацани, двадцять це багато. дванадцять нормально.
Ви три, одна ванна на другому поверсі.
Не слухати цих жінок. двадцять у кожної україночки це наше надо.
Дай на лапу чи на клик ліснику.
І зараз, коли в нашій країні модульні будинки набувають актуальності, скільки це швидко. Це
Я, я
Все ще любить
питання, чи це будівля,
б,
лісник, да?
оскільки, озираючись на
я би почитала таку. Знаєш?
Фанфік,
вас ні від чого.
Да.
історія, да?
Супер багатий тип купує модельний будинок і ставить його на територію лісництва.
За рахунок чого на них ніяких відбитків не залишається.
До нього приходить лісник, дуже молодий, дуже красивий, в такий клетчатой, коротше, <laughs> рубашці.
Решти зроблена з суперсучасного матеріалу.
І такий: нарушаємо.
Це мій ліс.
Це мій ліс, а я люблю все, що знаходиться в цьому лісі.
Є.
У, о, і така жопка в нього, посмотри, вона підсвічується.
На, ой.
Вона тільки що мені сказала push R B to sense the path. А, куди йти?
Щоб знати, куди йти.
Блять, куди? Сюди? Я поняла. Блін, ну ви б хоч показали. О, це дракончик якийсь, диви. А, блін, пацани, я вас, я вас не побачила, вибачте.
Тому що вони ніндзя, це <laughs> собосують.
Вони всі однаково вдіті просто, sorry.
Тобто для тебе ніндзя всі на одне обличчя, да?
Де ти?
Б. О, анальні буси.
Permanently use. Стой.
У кожного ім'я є. Ми дуже любимо анальні буси.
Да господи, пацани, тихо, спокійно.
Хай я бусимось. Ти з ніндзя.
Хлопці, хлопці, я свій. Давай, давай, давай.
Я, бачите, я в такому ж костюмі, як і ви. Буса. Хоп, хоп, хоп.
Так, тихо.
Завжди неочікувано, що тебе зараз будуть пиздити.
Що, блядь, зробила?
Я не знаю.
Це... Чисто така, достав натиснула кнопку, заїбали, блядь, мінус п'ять.
Що, допомогли тобі твої?
Ляхи.
Ой, блін, в нього нема руки, він ще...
Мінус рука.
I'm sorry.
Йому не потрібна рука.
Якудза Камікадзе, Тойота Мас... Міцубіші, Рен.
Та, ти знаєш японську?
<laughs> Да? Я дивлюсь аніме років п'ятнадцять. <gasps> Ви звідки з'явились?
Ого, ніхуя собі.
Нічого ся, так можна вообще? Щас він тебе...
Вони реально ніндзя, слухай.
Це не ваш... З нашої сюди пішла, господі.
За сундуком.
Так, все.
Заїбали, блядь.
Разошлись.
Я кастую фаербол. Де де фаєр? Ви заїбали.
Ну, я граю по, по правилам Д Н Д. Ти просто херачиш найсильніше, знаєш? Пий соковитої водички, каже нам Девірок.
Тому що ти.
Опа, фаєрболи восстановили.
Можливо, це, до речі, тобі. Тобі теж треба. Вона п'є. П'є, щоб жити.
Я живу, щоб пити, Рена. <laughs> Це трошки, ну, ми не однакові. Я люблю, коли видно хп. О!
Мені здається, що це трішки overkill для нього. Це to flee from violence deep into a sub- uh, subconscious shelter. No, wake up, самурай, я обосрався.
Все нормально, бро? Тобі все видно, все окей?
Це норм.
Так?
У мене дупця в крові. Єбать, воно, ну, воно...
Ну скажи, вона прям сяє. Ну вони знали, що вони роблять.
Я б протер.
Ну. Рен вбиває безоружного пса.
Ні, в нього була волина. В нього калаш був. Press A to...
Виправдання американських копів.
Не тому, що собака була чорна, а тому, що в нього була зброя.
Зброю.
Це був, <laughs> це був захист.
Мар. Ти серйозно?
Лови.
Ми граємо...
Я граю з ним цей.
Вона ще й робить таку.
Я, я кинув м'ячик для того, щоб собачка зловила його, і, типу, собаці це подобається. Лежить задоволена, все нормально, відпочиває. Погралась. Це...
Мені погано. Там тип з луком стоїть, прям в тебе стріляє, смотри на нього. Що ви робите?
Блядь.
Він такий, типу, ти що, дурак? Можна ще більше собак спалити, Рен.
Боже. Та ну come on! О! Фалконкус. Slay!
Slay your enemies.
Я його катаю на каруселі. Каруселі болі.
О боже.
О! Сюди! Я зробив!
О, там секретик, можливо.
Мій секретик, що я такий охуєнний.
Секретик. Five hits.
Єбать, як він ноги розстав, шлюха.
Не хотів помирати, не треба було вдягати цей обтягуючий костюм ніндзі і брати в руки лук.
Костюм ніндзі.
Бажання сімнадцять, ржавий світанок, так, Рен. Нормально? дев'ять добросердечне повернення на батьківщину. Один товарний вагон.
Прокинувся сплячий дурачок. Я не такий агент, я особенный. Хоп, джоб, джоб, хоп.
I killed them all.
I did it, yeah?
I did it, yeah. Guilty.
The voice told me. Я ще рухатись можу, коли стріляю. Алло. Бля, у мене є краща ідея.
Ну, типу, дай людині рибу, і вона буде сита один день. Дай людині фаербол, і вона буде щаслива все своє життя.
邪神像を封ずるは竜の忍者の使命とな。
Блін, яка озвучка, ти що? Тільки lip sync під англійську, по-моєму, зроблений чомусь.
エリザベートよ、
Елізабет.
Елізабет.
己の真偽を示せ。
<laughs> Як дитина.
Мій демон. Он реально, він тупо до статуї свободи залицяється.
You know you'd never lie to... Боже. Чоловіче, господі. О, він зараз буде на, на ній літати.
По чайку збив.
Ніхуя собі.
Він збив чайку для того, щоб КФСшечку зробити. Красава. Так треба курку готувати в селі.
Господи. <laughs> Вона ще бігає.
Бігає, да?
Це що, коти? Це коти!
Це не коти, це...
Ні, це собаки. Фу. Думала, там каналізаційні коти.
Со...
Ну, схоже ж трошки. А не криси, чому собаки?
Я це ж пацан.
Гігантських крис я б їбашила, да, дай Боже. Щу, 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 щури, щури. Sure.
Петро Щур.
Мама на світлицю. Скільки себе пам'ятаю завжди. Де ж я не пам'ятаю.
Завжди не пам'ятай.
Можна того левел-дизайнера так запендюрити? Ну от реально.
Вони інколи...
Один невеличкий чапалах і, і цей, і лук би підсвітили, і, і тут би, блядь, можна було нормально йти.
Вони, а інколи зробили якусь, типу, там, не знаю.
Да. Опа, біжим, топ-топ-топ-топ-топ.
Блядь.
Да. Ну, ну, і той дракон реально дуже сильно просто в, е, в оточення був вписаний, так.
Оточення.
Ох, блядь.
Треба просто стрибнути і знову...
Просто стрибнути, розумієш?
Все, я зрозумів.
Прес А.
Охуєнно зрозумів.
Він зрозумів.
Вони з цими голками, наркомани, блядь, наркомани. Де ще голки є? В шприцах, якими наркомани траву по венам гонять, обколяться своєю марихуаною і е, грають в Лігу Легенд. Засуджую, засуджую, реально засуджую. Якщо хочете приймати якісь препарати, тільки клізмою через дупу. Шприці – це фу. Не було б шприців, не було б наркоманії, я так думаю. <laughs>